З вами Гаджел і мій друг
Нацу. Привіт всім!
Привіт всім! Ми сьогодні будемо проходити паркур.
Та, о, бачите, Гаджел вже впав.
Та наш То один підписчик мені надіслав. Я закликав.
Та мене. Я перший не согласився, а потім вже.
Блін.
Ту чуєш, проблеми у нас. Вилізти неможливо. А! Блін, я впав. А де я ся появив? То, певно, частина паркура. А ти де?
Я щось в кінці.
Ну, я йду до тебе.
Давай, проходь.
Щось тут не то. Ну, я впаду. Або ні.
Чекай, давайте я зараз поставлю на паузу, ми знову зайдемо на той вот і все.
А, Я впав.
Почекайте. Так.
Я появився.
Ми знову з вами. Добре, дай.
Ми тут доробили, взяли ліжка.
А! Знову чуть не впав.
Все появилося, ліжка, ото щось лишити алмазне. Можна спати, а ні.
А!
Ой,
Я знов помер.
Як ти там, Гаджел?
А,
Вилізти можеш?
Я знов появився. Ну давай я буду проходити паркур туди, а ти так проходь.
А я буду все спочатку, а ти там на самому кінці.
Угу.
Все проходить на початок, а я в кінець. Так, я вилажу. Все, я виліз.
Сервер буде в описанні.
Уй. Уй. А! Я теж появився. Але ай! Я в лаві.
Ми щось появляємося.
А, я помираю.
Треба написати буде тому підписчику, що ми появляємося. Я на кінці, а мій друг Гаджел появляється в лаві.
Я і в лаві, і посередині сервера. Ай! Я чуть в лаві. Чуєш, представляєш, я в лаві, скокнув в лаву і перестав горіти. Але мені зняло.
Та бо то дощ, а!
А! Я чуть не... Той подписчик тупо. Короче.
<laughs>
А! Допоможіть! Я здох.
Чекайте, ще одну секунду. Ми знову з вами, я якраз вже тут появився.
І я.
Давай.
Так, може, поспати. О, Ти помер!
А, ти що? Ти що?
Ти де? Вижив?
Та.
Як?
По ліанах. Я на ліанах.
А я теж падаю. Диви. Я чуть не здох. Ти лізеш наверх, а я лізу на низ. Прикольно. Ти, Гаджел, мой вмієш паркурити?
Вмієш?
Та я так не дуже. Ну, паркур я не люблю.
Я люблю паркур, але я не
Я ж там записував одне відео, але там воно.
Я здох.
Я нечайно не той от.
Я появився там само. Що то за я вертаюся.
Я знов.
Я вертаюся.
А я на низу. Я на низу появився.
Я вертаюся. Але, блін, бедрок мішає. Я Пропаркурити.
Стоп. А во, я якраз появився там, де треба.
Так, треба на шифтіку обережно. Я здох.
Бачите, ми просто дуже мало відео знімали, тому ми так дуже не вміємо.
Та, і ми не граємо в Майнкрафт так завжди.
Ми недавно його скачали.
Та, і хотіли випустити відео. Але для мене, от мене, для мене Майнкрафт класна гра, але я в ній погано граю.
Та, його може деколи так викидувати. Блін, що за фігня?
Я впала.
Не кринти. Ти знов там, де лава?
Та. Ну мені надо. А, я знов впав.
Чуєш, пропиши ТП, я до тебе.
ТП, ТП. Зараз попробую, якщо воно телепортує. Подивимось.
Але ти вмієш писати?
Мій. Я дивився відео про Майнкрафт, там треба все по-англійськи.
Вау!
Т, П, блін. Походу, тут зразу треба писати. А як твій
Гаджел!
Гаджел.
Фу.
Згадав.
Я все одно не помер.
Га. Дж. Е. Л. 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 Т. Л. О. Тільки що би телепортувало. А воно навіть не надіслало. Чи надіслало?
Добре, ми знову повернемося до вас за секунду, коли я прийду вже до нього.
Я паркур.
Але я допаркурив.
І я теж. Тут так тупо було.
Давай. Та якісь такі лаги.
Я ледве проходжу.
Такі лаги, що капець. Давай, паркур.
Ну я перший, давай. Я не здох. Я не здох. Є. Блін.
Spawn point.
О. Єса. Так що тут в сундуку? О, зілля. Зілля ускорення. Ну я вип'ю.
Ні, ще не йди.
Ой, яке файно. А можна набрати?
Спаве.
Там прописуєш? А я побіжав. Чого ти так довго? На, я зараз візьму зілля до тебе пропаркурю і тобі скину. О! О! На зілля. На зілля скорості.
Чи воно прописало?
Май зілля.
Ой.
Не пий, бо тобі буде тупо проходити.
А!
Зразу ви. А! Я теж подихаю.
Помер.
О, я вижив. Я вижив. Ти де?
Я?
Вилазиш?
Та.
Ну, будеш знову проходити. Так, я проходжу. Мені ще трошки, і я скоро буду на кінці. У мене голод. Тебе голод?
Ге?
Тебе голод?
Не, а в мене голоду нема. Може, уровень сложності.
Блін, що той підписчик включив уровень сложності. Так. О, я бачу вже кінець. Все, я прийшов. Так, тут. А, Гаджел, тут алмаз є.
А! Я помер.
Я взяв алмазку. Тихо. Я взяв алмазку. А ти?
То добре, давайте будемо закінчувати, бо то вже щось задовго, і ми мусимо. Ми ще їдемо до Львова.
Так.
Тому,
Давайте, папа.
папа, я не прийшов, бо я не паркурщик, я того не вмію.
І ставте лайк.
Добре. Ставте лайк.
Давай.
Ну, наберемо 15 лайків і все.
15 тисяч.